Чесничок, кому хочеться, можна собі додати. Я не буду, тому що я вже там додавав, тим паче в мене там є ще чесничок, я, у мене з чесником е, дуже дружні відносини. Але ви собі можете додати. Давайте будемо резюмувати. По оцінці ставлю сюди таку тверду п'ятірку, впевнену, тому що це унікальна подача, це смачно. Пампушка, ця пончик з начинкою, борщ має насичений, концентрований смак, колір, аромат. Оце ребро взагалі тащить підкопчене, смажене на грилі, я думаю, з димком. Все дуже лаконічно, гарно, аутентично, по-українськи, в найкращих традиціях. Тому цей борщ тверда, крута п'ятірка. До речі, нагадую вам, друзі, про ці оцінки, які ви маєте в коментарях написати. Як би ви назвали там нуль, ясно, що у нас, я надіюсь, ніде не буде, це хрючево. один, два, три, чотири, п'ять. Назвіть, як би ви хотіли, щоб ці оцінки називались.